Алгоритм дії, якщо так трапилося і вам не повезло, вас вкусив кліщ. Перше, що треба зробити завжди після будь-якого укусу кліща, це перевірити людину. Це робиться не одразу, бо це втрачає сенс. Це робиться приблизно на 21-25 день після укусу. Достатньо здати звичайні прості антитіла до бореліозу, імуноблот не чіпайте. Це специфічний складний дорогий аналіз, який використовується в складних випадках, і цей аналіз призначає тільки лікар. По-друге, що можна ще зробити, крім того, щоб обстежити людину, можна обстежити кліща. Для чого це потрібно? Це не є обов'язковим, цього немає в протоколі, але це дуже допомагає зорієнтуватися, чи взагалі варто переживати. Якщо кліщ буде інфікований, у нас є 72 години, щоб провести екстрену профілактику, коротким курсом антибіотик прийняти і закрити всі питання з лікуванням бореліозу у наступному. Якщо ж кліщ негативний і немає ніякої причин для паніки, все добре, але все рівно перестраховуємося і антитіла через 25 днів ми здаємо. Цього достатньо, щоб запобігти розвитку хронічного бореліозу і не звертатись потім через півроку, рік, два і три, виривати на голові волоси, як так сталося, звідки воно взялося. Вкусив кліщ, перевірились і забули. Будьте всі здорові, бережіть себе, нічого не бійтеся, не лякайтеся. Кліщі, більшість із них не є інфікованими, більшість кліщів не є заразними, тому навіть якщо вас вкусили, шанс заразитися невисокий, але про це треба знати. Всім гарного здоров'я!